Хмари над лісом пливуть вдалину, вітер свистить свою пісню сумну. Чую в тій бучі забуті слова часу далекого мла вікова. В річці над лісом тим плесо чорніє, млин розвалився, в воді сутеніє. Чую я пісню, тужне голосіння, скрізь розлилося таємне зомління. Що то за тіні, час опівночі? В небі я бачу заплакані очі, хмарами котяться хвилі бліді, морщаться кола у темній воді.